Чи потрібні хрещені батьки? Куми – це вже майже окрема культура. В народі про них складають анекдоти і пісні, до того ж часто чомусь не дуже пристойного змісту. І, як ви можете підозрювати, за цим всім часто ховається зовсім не те, що задумувалося спочатку. Сьогодні хрещеними стають усі, кого запросять батьки. І майже ніхто не задається питанням, а ця людина взагалі живе з Богом? Чи готова вона не просто подарувати хрестик, а роками допомагати дитині йти за Христом? Я пам'ятаю, коли мені було тринадцять років, мене вирішили похрестити, ну, бо так треба було. І за хрещеного взяли сусіда. Хороший дядько, веселий, компанійський. Але чи взагалі він хоча б щось знав про Бога, дуже сумніваюся. Як ви розумієте, його життя теж дуже мало нагадувало християнське. Просто він став кумом для моїх батьків. Більше ні в чому це не проявилося, і я навіть не уявляю, де він зараз живе. Колись усе було інакше. Як свідчить історія, приблизно у другому столітті, коли хрестили тільки дорослих, з'явилася така традиція. Поруч з новонаверненим стояв так званий спонсор, свого роду духовний поручитель. Він підтверджував, так, ця людина серйозно вирішила йти за Ісусом. Він допомагав їй готуватися до хрещення, вчив, підтримував. Це була не почесна якась титульна роль, а відповідальне наставництво. І тільки пізніше, приблизно в третьому-четвертому століттях, коли придумали хрестити дітей, вирішили, що ці спонсори мають говорити обіцянки перед Богом замість немовлят. Спочатку ними могли бути й самі батьки, але з часом, щоб не плутати ролі, їх замінили на інших людей. Цікаво, що до цих людей були певні вимоги. Насправді вони є і зараз, але чомусь на них мало хто зважає. Так от вимоги: приналежність до церкви, знання основ віри, вміння молитися і практикувати християнські принципи життя. І головне – готовність бути наставником, а не просто почесним гостем на хрестинах та інших подальших святах. Чи говорить щось про це Біблія? У Новому Завіті ми бачимо чіткий порядок, який стосується хрещення. Спершу проповідь, тобто потрібно людину навчити біблійних істин. Потім особисте рішення цієї людини, і вже тільки тоді хрещення. Апостол Петро закликав: «Покайтеся, і нехай охреститься кожний із вас». Жодного слова про спонсорів чи хрещених батьків. Усе це пізніша церковна практика. Зате наголос на покаянні, чого не може зробити немовля.
Ну і, звичайно ж, Біблія вчить, що головна а, відповідальність за духовне виховання дітей лежить на батьках. Вони мають жити за біблійними принципами і вчити цього дітей. Ось як написано: «Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею, всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам». Отже, повертаючись до теми хрещення, варто відмітити, що за Біблією воно відбувається тоді, коли людина сама усвідомлено каже: «Я хочу йти за Ісусом». А поки дитина ще маленька, їй потрібні молитви батьків, біблійне навчання, приклад життя. Тому хрещені батьки – ідея загалом непогана. Наставники, крім батьків, які б вели дитину до Христа, у дітей можуть бути, в цьому проблеми немає. Але якщо говорити про обов'язковість такої традиції, то мушу сказати, що Біблія до такого не зобов'язує. І в першу чергу через те, що хрещення немовлят не узгоджується з самою суттю спасіння по вірі. Тож хай Господь благословить ваших дітей і приведе їх до свідомого самостійного визнання віри в Господа Ісуса Христа і водного хрещення.